У Кролевці працівники казенного заводу «Зірка» перекрили дорогу міжнародного значення Кіпті-Глухів-Бачівськ. 8 ділянок доріг на Сумщині можуть бути підтоплені внаслідок весняного розливу. 14 400 гривень зібрали учні на лікування онкохворої дівчинки. 19:00. Час новин на UA:Суми. Вітаю. У Кролевці сьогодні близько 11-ї перекрили дорогу міжнародного значення Кіпті-Глухів-Бачівськ. Зробили це працівники казенного заводу «Зірка» через невиплату їм заробітної плати. Зі стріму на Фейсбук видно, що акцію очолив народний депутат України та кандидат у президенти Сергій Каплін.
Мы вам обязуемся в течение ближайшего времени, первое, провести заседание комитета на эту тему на следующей сессионной неделе.
Ми вам зобов'язуємось протягом тижня, перше, провести засідання комітету на цю тему на наступному сесійному тижні.
Дальше мы в течение 10 дней вам сообщим о ходе наших переговоров.
Далі ми протягом 10 днів вам повідомимо про хід наших переговорів з «Укроборонпромом».
Ну, это завтра, послезавтра с Укроборонпромом.
Ми проведемо брифінг у Верховній Раді на цю тему, щоб оголосити наш ультиматум про намір перекрити всі дороги країни та приєднання всіх трудових колективів.
Мы сейчас выставим официальный ультиматум. Мы проведем брифинг в Верховном Совете на эту тему, чтобы огласить наш ультиматум и намерение перекрыть все дороги страны и присоединение других трудовых коллективов к нам.
Як розповів нам працівник відділу комунікації Володимир Кузьменко, від водіїв не надходило скарг на обмеження руху.
Близько 70 осіб безперервно рухаються по пішохідному переходу, обмежуючи таким чином рух транспортного. Працівники поліції на місці події підтримують громадський порядок. Близько 60 працівників поліції. Вони організували також і об'їзд автотранспорту іншим шляхом.
Ми звернулися до директора казенного заводу «Зірка», аби дізнатися, за який період та скільки завод заборгував працівникам.
Цифры озвучивать не буду, потому что предприятие наше, завод специфический оборонного значения, как мы не озвучиваем эту проблематику. А по поводу перекрывания дорог, это ж не согласовано ни с кем, и здесь участвуют политические силы, которым это интересно, идет предвыборная кампания, потому что поэтому тоже комментировать как бы данный вопрос не могу.
Казенне підприємство «Зірка» підпорядковується державному концерну «Укроборонпром». Рік як не працює, за інформацією Державного реєстру фізичних і юридичних осіб, з 23 травня 2013 року підприємство у стані припинення. Заборгованість по зарплаті за 2018 рік склала на заводі 18 мільйонів гривень. Гроші не виплатили 532 працівникам. Таку інформацію озвучив заступник директора з економіки та фінансів Геннадій Майданик 24 січня на засіданні штабу підприємств боржників.
Працівникам нараховується 2/3 заробітної плати. Ну, вони на роботу ходять, працювати, виробляти нічого. Замовлення немає. В кінці минулого року спільно з концерном Міністерства оборони і директором нашого підприємства велись переговори на предмет нових замовлень, щоб підприємство працювало і виробляло окрему продукцію. Ці переговори досі тривають.
На сайті Укроборонпрому вказано, що специфіка казенного заводу «Зірка» – це виробництво боєприпасів, вибухових речовин, продукції промислово-технічного призначення, роботи з утилізації непридатних для подальшого використання боєприпасів. 8 ділянок доріг на Сумщині можуть бути підтоплені внаслідок весняного розливу. Їх визначила служба автомобільних доріг, проаналізувавши дані попередніх років. Чи загрожує повінь нашій області цього року, дізнавалась Катерина Гладенко.
Минулого року рівень води у річці Псел підвищився близько на 1,5 метри. Цього року у Сумському гідрометцентрі очікують води майже в половину менше. Її рівень має підвищитись близько на 70 сантиметрів. У цілому на річках Сумщини, за словами завідувача сектору Сумського гідрометцентру Юрія Літвінова, очікується підвищення рівня води від пів метра до 1,5. Це приблизно на метр менше, ніж торік.
Можливо, це пов'язано з тим, що цьогоріч у нас снігонакопичення, вірніше, відбувалося десь до кінця січня, а з кінця січня і ось по цей час у нас відбувається сніготанення. Тобто висота снігового покриву на території області поступово зменшувалася, і на сьогоднішній день вона десь в межах від 10 до 20 сантиметрів в середньому. Тобто якихось таких негативних наслідків від водопілля ми не очікуємо, крім, можливо, місцевого підтоплення талими водами, які будуть утворюватись внаслідок інтенсивного сніготанення.
У службі автомобільних доріг області визначили 8 ділянок, де цьогоріч можливе підтоплення. Їх загальна протяжність майже 2 кілометри. Це, зокрема, шляхи поблизу сіл Пирогівка, Барилівка та Грунівка, а також гребля у Мезенівці.
Ще восени всі отвори малих труб там були закриті для того, щоб вони були чисті, не забиті. І зараз вони відкриваються, тобто прочищуються ці отвори, і ми готуємось до пропуску води і льодоходу. До повені ми готувалися, створена матеріально-технічна база в ДП «Сумський облавтодор», заздалегідь заготовлені кам'яні матеріали, лісоматеріали, створений необхідний резерв паливно-мастильних матеріалів. У наявності є 4 човни на випадок необхідності. Також є необхідна кількість канату, тросу, і багри, там, ломи і такий інший інвентар.
В прошлом году у нас <clears throat> Став выше города Ахтырки повел себя.
У минулому році став вище міста Охтирка повів себе так.
Ну, в принципе, он смог сдержать определенный объем воды, но мы хотели понять, каково же его техническое состояние.
В принципі, він зміг стримати певний об'єм води, і ми хотіли зрозуміти, який його технічний стан.
В общем-то, обследовали это сооружение, и на нем сегодня проводятся технические мероприятия по снижению уровня воды, потому что если будет формироваться то выше села находится крупный став.
Обстежили цю споруду, і на ньому зараз проводять технічні заходи по зниженню рівня води. Тому що якщо буде формуватися та повінь, яку прогнозує гідрометцентр, то цей водний об'єкт зможе знизити пікові моменти. У Хухрі також зараз ведуться роботи, там вище села знаходиться крупний став. Наразі ведемо перемовини з місцевим головою по проведенню певних дій по зниженню рівня води там.
Пока что ведем переговоры <clears throat> с головой Чернореченской ОПТГ еще до проведения определенных действий по понижению уровня воды там.
Створено оперативний штаб. Починаючи вже з 25 лютого, здійснюється і департаментом спільно з Офісом водних ресурсів моніторинг рівнів води в річках області. Проводяться відповідні роботи по розчищенню русел і в районних державних адміністраціях, міських радах було затверджено відповідне протокольне доручення.
За прогнозом Сумського гідрометцентру, цьогоріч крига на річках скресне на 5-11 діб раніше, льодовий покрив сходитиме з 6 по 22 березня. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, минулого року, 2 квітня, внаслідок прориву шлюзу поблизу села Вербове Охтирського району вода частково затопила Охтирку. Мешканців міста евакуйовували на човнах рятувальники та поліціянти. Подекуди рівень води сягав 30 сантиметрів. За інформацією Охтирського міського голови Ігоря Алєксєєва, яку він озвучував нам у квітні 2018 року, підтопило 115 домогосподарств, із них більш ніж у 80 будинках була вода всередині. Тоді ж для компенсації мешканцям за пошкоджене майно з міського бюджету виділили 3 мільйони 115 тисяч і додали близько 1,5 мільйони з обласного бюджету. 14 тисяч 400 гривень зібрали сьогодні на благодійному ярмарку учні Сумської школи номер 4. Гроші підуть на лікування онкохворої дівчинки Кіри Вельтер. Вона зараз знаходиться у відділенні гематології обласної дитячої лікарні.
П'ятирічна Кіра Вельтер хворіє на гострий лейкоз. У січні цього року в неї стався рецидив. На лікування з прифронтового Бахмута до Сум родина приїздить вдруге.
Обращались тоже и у себя обращались, там, чтобы помогали.
Ми у себе звертали за допомогою, але депутати відразу нам відказали.
Ну, депутаты сразу сказали, фонды тоже денег пока финансирования на онкобольных детей нет.
Фонди також сказали, що фінансування на онкохворих дітей немає. Операція коштує близько 110 тисяч євро, це якщо робити в Польщі.
Ну, операция стоит около 110 тысяч евро.
Якщо робити в Італії, це стане 125 тисяч євро.
Это если делать в Польше.
Ну і плюс там витрати на проживання, харчування, можливо, якісь витрати на медикаменти.
Если делать в Италии, это стоит 125 тысяч евро. Ну и плюс там расходы на то, что проживание, питание, какие-то еще затраты на медикаменты, может.
У девочки восстановился гемопоэз, и мы должны каждый 21 день проводить больше 10 блоков химиотерапии.
Ми повинні кожен 21 день проводити більше 10 блоків хіміотерапії.
И после этого, учитывая ранний рецидив, девочка все равно нуждается в аллогенной трансплантации стволовых гемопоэтических клеток.
І після цього, з огляду на ранній рецидив, дівчинка потребує алогенної трансплантації стовбурових клітин. Так як в родині у неї немає сиблінга, тобто рідного брата або сестри, вся сім'я, мама, тато і Кіра обстежені.
Так как в семье нет у нее сиблинга, родного брата или сестры, вся семья, мама, папа и Кира обследованы, родители являются гаплоидентичны.
Батьки гаплоідентичні, тобто підходять на половину Кірі.
То есть подходят только наполовину Кире.
Збирали гроші всією школою. Заклад розміщується у двох будівлях. Тут ярмаркували діти з 5 по 11 класи.
Ми сьогодні дивуємо випічкою. У нас дуже багато випічки сьогодні. Принесло, ну, майже всі діти з класу принесли. Ми допомагаємо, збираємо кошти на благодійність онкохворій дівчинці. І хочемо дуже їй допомогти, щоб вона виздоровіла і щоб всі діти були здорові.
Це наш благодійний ярмарок, і тут у нас продаються різні смаколики, желе, блини, тортики. У нас є з ківі, пірожки, також у нас є домашнє, все у нас домашнє.
Ми ретельно готувалися, і діти, і батьки, і вчителі до цього ярмарку. Навіть волонтери передали ось такі цікаві магнитики, тарілочки, щоб ми змогли продати і допомогти дівчинці врятувати її від страшної хвороби.
Благодійний ярмарок тривав годину. У підсумку зібрали для Кіри Вельтер 14 тисяч 400 гривень. Євгенія Токарєва, Владислав Бурнаков. Новини на UA:Суми.
У Сумському парку імені Кожедуба вчора відзначили свято Масниці. На сцені виступали творчі колективи, для відвідувачів організовували конкурси, палили опудало. Як відбувалося свято, далі в сюжеті Анни Книж.
Відзначення Масляної розпочалося в парку імені Кожедуба поблизу колеса огляду театралізованим дійством на сцені. Також для відвідувачів організували конкурси.
Больше всего понравилось чучело женщины.
Більше за все сподобалось опудало, але шкода її було.
Ну, жалко было ее. Мы так сожалели.
А як вам ціни, які тут на товари, які продають?
Мы ничего не покупали. Да ну так, терпимые, средние. Для работающих нормально, ну а для пенсионеров, конечно, немножко нам сложновато.
Ціни середні для тих, хто працює, а нам, пенсіонерам, складно.
Взагалі святкуємо в парку, але в цьому році ми всі хворі, тому прийшлось мені просто купити і йти додому.
А що купили, якщо не секрет?
Шашлик.
Близько 14-ї години свято Сумської Масляної продовжилося спалюванням опудала, що символізувало закінчення зими. На території проведення свята чергували представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліція і медики.
Знаходимося з 10 годин по плану.
І чи були звернення за цей час до вас?
Ні, не було звернень. Поки що все добре.
На території парку розташувалося близько 30 палаток, у яких відвідувачі свята можуть купити гарячі напої, вареники, млинці та шашлик.
35 гривень.
А чи користуються попитом?
Ну так, не дуже.
Суп по-венгерски бограч.
Суп по-угорськи, бограч, 250 грамів, 30 гривень.
250 грамм, 30 гривен. Шашлык свиной, натуральное мясо, маринад в органических продуктах, 100 грамм стоит 50.
Шашлик зі свинини, натуральне м'ясо, маринад органічний, 100 грамів 50 гривень коштує.
Я делал плов, ну, получился в казане 10-литровом 45 литров.
О 9 ранку було 45 літрів плову, за півгодини закінчився, вже нема.
Ну, через полчаса вот, ну, закончился, уже нету его.
Вообще, сам праздник, он такой довольно-таки веселый, весь энергичный, но не нравится то, что как-то тут очень много людей, которые будто бы тут пьют, ну, с часов 10-9, но а так организация на таком хорошем уровне.
Загалом саме свято веселе, енергійне, але не подобається, що багато людей прийшли саме випити. Боляче дивитись, немов пили тут з 9 ранку, а так організація гарна.
Хочемо відпочити, погуляти, набратися доброго настрою, здоров'я.
Мы сейчас будем стрелять из автомата.
Анна Книж та Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Масницю, колодій, запусти або сиропуст в Україні відзначають цього року з 4 по 10 березня. За словами начальниці відділу культури та туризму Сумської міської ради Наталії Цибульської, гуляння організували тижнем раніше, за останній день перед Великим постом, через те, що наступні вихідні співпадають з днями народження та смерті Тараса Шевченка і в місті заплановані інші заходи. Про традиції цього свята розповів фольклорист Сергій П'ятаченко.
Це свято їжі, напоїв, різного роду розваг. Ну, напевно, найголовніше – це якісь кулінарні ознаки, про що писав наш земляк Микола Маркевич у 1860 році, що основною стравою традиційною є вареники. Саме вареники з сиром, на відміну від московських блінов, як він пише. Ну, і тому це сиропуст. Друга складова – це ось пов'язана із обрядом колодія. Колодій, в'язання колодки – це така цікава розвага, яка в Україні ще жила до 60-х, до 70-х років. Зараз вона, на жаль, забута. Вона пов'язана з тим, що в'язали неодруженим парубкам колодку, або матері в'язали, матерям, точніше, в'язали інші жінки, які не видали вчасно своїх доньок чи синів, ну і за це вимагали певний викуп.
Змагання з воркауту Spring Workout Team Competition відбулись вчора в Сумах. Організувала їх обласна федерація вуличного воркауту. Змагання були у командному форматі серед спортсменів 17-33 років. Детальніше розкаже Діана Крахматова.
У змаганнях взяли участь 6 команд, по 3 учасника в кожній, всього 18 спортсменів. Гострі перці, Animals, Mix Power, Dream Team, Фенікс, Титани. Командні змагання з воркауту в Сумах відбуваються вперше.
Під час онлайн-реєстрації було відібрано 6 найкращих, які будуть в різних командах. Це були капітани кожної команди. І тому І інші учасники ми розподілили шляхом жеребкування, тому це взагалі нереально. Тобто до останніх вправ ще не ясно, хто буде переможцем. Тому це дуже цікаво, саме такий формат.
Склад команд визначався жеребкуванням перед початком змагань. Учасники виконували 6 вправ, кожен спортсмен по 2, які саме обирали самостійно. Серед вправ – підтягування на перекладині, віджимання трьох видів, жим лежачи, стрибки на скакалці.
Я буду виконувати, ну, вправу для спини, ну і скакалку, щоб так спланувати, щоб максимально віддихнути і більше на скакалки потягнути.
За кожну вправу команді нараховувались бали. Найбільшу кількість давали за підтягування – 2 бали за одне повторювання.
В нижній фазі обов'язково розгинання ліктів, ніяких ривків та треба заводити підборіддя за перекладину.
Серед учасників воркаутер Артем Сіробаба, 19-річний спортсмен, двократний рекордсмен книги рекордів Гіннеса у підтягуванні з додатковою вагою. Сьогодні він підтягнувся 23 рази.
Своїм результатом я не сильно доволен, тому що вчора було тренування, і вчора в тренування виклався так, що сьогодні вже просто показовий виступ практично був. Тому такі несильні результати вийшли.
Найбільше підтягувань виконав Дмитро Пономаренко – 25 разів. А у віджиманні першим став Олександр Ісаєв – 70 повторювань.
Я до цього не тренувався в віджиманні від полу, тому так складно.
Змагання тривали 2 години. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Переможці визначали за кількістю набраних балів. Першою стала команда Dream Team. Її учасники разом набрали 176 очок. Друге та третє місця поділили «Титани» та «Гострі перці» – 164 та 156 балів відповідно. Наступні змагання з воркауту плануються на початку липня. Тоді на спортсменів чекають індивідуальні протиборства. У Сумах завершився відкритий чемпіонат обласного центру з футзалу серед ветеранів у віковій групі 45 років і старші. Матчі турніру приймав спортивний комплекс «НАУ». У першому матчі фінального туру на майданчику зустрілись «Азарт-2007» та «Авангард». Останній достроково гарантував собі місце у трійці призерів. Перший матч останнього ігрового дня турніру завершився з рахунком 3-13.
У другому матчі зустрілись «Фортуна Будмакс» та ВМЗ. Аби завершити сезон на четвертому місці, «Фортуні» потрібно було не програти. Супернику для цього потрібна була перемога. У підсумку матч завершився мінімальною 3-2 перемогою «Фортуни». ВМЗ завершив футзальний чемпіонат на п'ятому місці.
Продовжився ігровий день матчем між Зіконі та футбольним клубом «Верхня Сироватка». Сумчани, які завершували сезон у трійці призерів і навіть претендували на золото, перемогли суперника з рахунком 7-2. Після цієї перемоги вони очолили турнірну таблицю. Втрата очок Осоївським Оріоном у матчі проти Деметри з Нижньої Сироватки приносила Зіконі золоті медалі чемпіонату. По ходу матчу на табло тримався нічийний рахунок, але під кінець гри футболісти Оріону змогли двічі пробити воротаря суперника і виграти матч і чемпіонат. Срібло у команди Зіконі, бронза у Авангарду. Олександр Качанов, новини на UA:Суми.
Баскетбольний клуб «СумДУ» завершив виступ у першому колі чемпіонату України вищої ліги серед чоловіків. В останньому турі сумчани двічі програли кременчуцькому баскетбольному клубу «Кремень». Перша гра закінчилась з рахунком 61-74 на користь гостей. Другий матч сумчани програли 75-87. Баскетбольний клуб «СумДУ» наразі посідає шосту сходинку таблиці і далі гратиме за 9-16 місця. І завершилось перше коло аматорського баскетбольного турніру «Ліга міста Суми». У матчі за перше місце зійшлись «Ера» та СумДУ. Перемога дісталась другим з рахунком 61-83. Після п'яти ігор політехніки посідають першу сходинку, «Ера» йде на другій. Далі розташувались «Мікс Тім», КДЮ США-1, СумДУ-2 та «Медінст». Наступний випуск о 20:30. Зустрінемось.